В Золочівський відділ поліції 29 вересня із заявою про зникнення 17-річної дівчини звернулася опікунка, 19-річна жителька Золочівського району, і повідомила, що 27 вересня дівчина близько 8 ранку вийшла з будинку свого знайомого і не повернулася. Під час проведення слідчих дій та оперативно-розшукових заходів вчора, 11 числа, поблизу села Новоселище Золочівського району, поблизу тиру, саме в Новоселищі, було виявлено тіло дівчини. Зовнішньо по характеру, ознакам схоже на тіло безвісті зниклої Королишин Христини Михайлівни, 99-го року народження. Тіло скеровано в морг для проведення судово-медичної експертизи.